Десять років ми боролися з цією хворобою, лікувались, але на даний час ліки, які вона приймає, їй вже не допомагають. І нам треба терміново робити пересадку кісткового мозку. Пересадку кісткового мозку нам е, мають робити в Італії. Ну, для того, щоб зробити пересадку кісткового мозку, нам потрібно сто п'ятнадцять тисяч євро. На даний час ми вже назбирали двадцять три тисячі євро. Нам ще залишилося назбирати дев'яносто дві тисячі євро. І я хочу подякувати всім людям, які допомогли нам уже зібрати е, певну суму грошей, подякувати волонтерам благодійної організації «Разом до життя». Я хочу подякувати близьким, рідним, друзям і хочу подякувати тим людям, які допоможуть нам.
Мобільний телефон Віри Петрівни Дідик, матері онкохворої дитини, нуль дев'яносто вісім вісімсот тридцять шість шістдесят шість сорок вісім. За ним ви дізнаєтеся номер банківського рахунку, на який можна переказати гроші.